Маєте магазин спортивного одягу, тоді вам до нас. Показую вам класний лот, а саме жіночі спортивні лонгсліви від Crane, і це Aldi, це Німеччина, і це якість. І лише 160 гривень за одну позицію. Погодьтесь, це супер класна і солодка ціна. Ви купуєте у нас по стартовій ціні і реалізуєте в своїх магазинах, відповідно, з крутою націнкою. Лонги суперові, дуже якісні, класно тягнуться. Буде дихаючий такий матеріал, дуже буде комфортно в них займатися спортом, де й взагалі можна просто їх носити. Розміри S9, M2, L буде 7. Так, показую: 64% поліестер, 30% поліамід і 6% еластан, сертифікація Оекотекс, стандарт соточка, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Показую в розгорнутому вигляді. А я нагадую, що ми Fini UA, у нас в продажі оптові лоти по супер солодким цінам. Купуєте у нас і робите, відповідно, дуже круту націнку. І гарно заробляєте. Далі може бути ось такого плану варіант, вони класно тягнуться і в них буде ефект утяжечки. Далі показую ось цей варіант, він буде, відчувається на дотик бавовна, досить плотний матеріал. Да, буде бавовна в складі 75% бавовна. Слухайте, ну це класний варіант. Я нагадую, лише 160 гривень, 2880 гривень вартість усього лоту і буде 18 позицій. Ось так виглядає на модельці. Далі показую ось такого плану, як я тільки що показала. Далі у нас може бути чорний базовий колір, далі може бути сірий базовий колір. Так, що тут у нас по матеріалу? 65 поліестер, 30 поліамід і еластан. І ось такого плану це буде котон, от прям відчуваю котон. І, до речі, дивіться, тут розмір XL, L суміжний буде. Тут у нас, матеріал 52 поліамід, 48 поліестер. Бачите, але на дотик ніби я подумала, що це котон, бо справді гарне поєднання, 95% бавовна. Ось це точно бавовна. Я нагадую, що ви купуєте по ціні 160 гривень за одиничку, вартість всього лоту 2880 гривень і реалізовуєте в Україні в своїх магазинах по суперкласним цінам. Відповідно, ви гарно заробляєте, ваші клієнти задоволені і будуть повертатись до вас ще багато разів. Звертайтесь до нашого відділу продажу за замовленням, але нагадую, що цей лот лише один, тому не зволікайте, контакти менеджерів під цим відео.